Степінь. Продовжимо множити та ділити степені з однаковими основами. Але спочатку згадаємо, що 2 у першому степені ми запишемо просто 2 без показника і будемо знати, що він там є. Домовилися ми так. І не тільки 2. Якщо щось у першому степені, якесь число, то ми цей перший степінь не пишемо. А 2 помножити на 2 – це те саме, що 2 у першому степені помножити на 2 у першому степені. Ми домовилися основу писати ту саму, а показники додавати. То буде 2 у другому степені. А ми домовилися казати з вами у квадраті. А 2 у другому помножити на 2 – це те саме, що 2 у другому помножити на 2 у першому. Показники додаємо, а основу залишаємо ту саму. 2 у третьому степені ми домовилися з вами називати 2 у кубі. Другий степінь квадрат, третій степінь куб. 1 друга – це те саме, що 2 у мінус першому степені. А 2 у мінус другому степені – це те саме, що 1 поділити на 2 у другому степені. Тобто 1 четверта. А 1 восьма – це 1 поділити на 2 в кубі. Або 2 у мінус третьому степені. Дуже цікаво. А якщо ми 2 помножимо на 1 другу, то ми вже знаємо, як ціле число множити на дріб, то треба чисельники перемножити, а знаменник залишити той самий. І вийде 2 поділити на 2. 2 поділити на 2 – це 1. Угу. Або так, 2 – це у нас 2 у першому степені, а 1 друга – це 2 у мінус першому степені. Показники додаємо, а основу записали ту саму. 1 додати мінус 1. То це 2 в степені 0. Ну, але ми бачимо, що це ж одиничка. Це 1. О, яке вийшло. 2 в степені 0 дорівнює 1. Можливо, випадково. Давайте помножимо 10 у п'ятому на 10 у другому і поділимо на 10 у сьомому степені. 10 у п'ятому помножить на 10 у другому. Це буде 10, 5 додати 2 у сьомому. Поділити на 10 у сьомому. Ми бачимо, що це 1. А запишемо тепер як степінь з тією самою основою, а показники додамо 7, додамо мінус 7.
1 поділити на 10 у сьомому степені буде 10 в мінус сьомому. То це 10 в степені 0. А 10 у сьомому поділити на 10 у сьомому – це 1. То 10 в степені 0 теж 1. Це буде наступного разу цікаво, розглянемо. А зараз помножимо 3 на 3 у квадраті, на 3 у третьому степені та помножимо на 3 у сьомому, поділимо на 3 у сьомому. Основу запишемо, показники всі додамо. 1 додати 2, додати 3 і додати мінус 7. Дорівнює 6 мінус 7 мінус 1, 3 в мінус першому степені. То буде 1 третя. Молодці! Далі буде.